Всім привіт, мене звати Тарас. І так, перше, з чого я хотів би почати це відео, це привітати всіх українців з тим, що нарешті, слава Богу, тобі нарешті закінчились ці вибори. Вот, і хотілося б сказати, що до Ради увійшли три партії, які є, ну, надією, так сказати, всього українського населення на території України, якщо так можна сказати. Це партія Порошенка, Народний фронт та Самопоміч, Самопоміч. От. Війшли вони до уряду, і думаю, що ці хлопці та дівчата домовляться, і з часом пройде трошечки часу, зовсім трохи, і в Україні буде досить сильна коаліція. От. Ну а другою темою, для чого взагалі-то знімається це відео, це хотілося б поговорити про ринок мобільних ігор на Android. От, і поговорити про самі такі от потужні компанії е, з ринку Android іграшок. От, і перейти до другого місця нашого рейтингу, ну може не рейтингу, е, ну такого топу, так би мовити, це компанія, німецька компанія Handy Games, яка була досить популярною ще коли були ігри на Java. От, і з часом, коли Java відійшла в минуле, вона стала розробляти ігри на Android. От, вона взагалі на ринку знаходиться з двотисячного року, що є досить довго, як на мене, це досить такий великий досить період, чотирнадцять років, як не як. От. Ну а перша гра, з якою хотілося б познайомитися, це Farm Invasion. Farm Invasion взагалі що це? Це ви будете їздити таким мужичком, типу карикатурний чи що, мужичок по полі їхати на своєму комбайні, от, там можна буквально вверх-вниз ним управляти. От, і вам треба буде чавити, типу, чавити оцим от комбайном е, всяких прибульців, деколи треба буде стріляти, збирати різні бонуси. Ну, взагалі, ігра, в принципі, досить весела. От, і вона зібрала на Google Play один мільйон завантажень. Наступна гра, про яку хотілося б поговорити, це Guns and Glory Heroes. Е, Взагалі вам в цій грі буде даватися три героя, дія відбувається в давнину, і ви от цими трьома героями будете мочити різну нечисть. Ця ігрушка зібрала на Google Play п'ятсот тисяч завантажень.
Далі в нас де не менш класна гра, це Epic Battle Dude. Це типу як бій іде, ви біжите рицарем, ломитесь тупо вперед і вам на зустріч відбігають різні монстри, різна нечисть, скелети, павуки і тому подобна, значить, утварь. Вот. І цю гру скачали користувачі Google Play з Play Market сто тисяч раз. А наступна гра заставила задуматись не одного користувача Google Play. Компанія Handy Games зробила досить якісну головоломку, яка називається Rocket Island. Її користувачі Google Play завантажили один мільйон раз. Далі в нас де досить якісна стратегія від компанії Handy Games, це Townsman. Її користувачі Google Play завантажили п'ять мільйонів разів. Знаєте, компанія Handy Games вміє робити досить класні та якісні ігри. Дивлюся на наступну гру нашого рейтингу, це Super Party Sports Football, і впевнююсь в цьому. Вот. Її користувачі Google Play завантажили десять тисяч раз. Ми з вами йдемо далі, а далі в нас досить класна гра. Сам нею досить сильно зависав, задрачувався, це Aporkalypse Pigs of Doom. В цій грі вам, ви будете грати в ролі свині, ви, значить, будете бігати по карті, робити самі такі різні дії. Її користувачі Google Play завантажили один мільйон раз. Наступна гра стала справжнім таким от подарунком для всіх любителів повоювати на екрані свого монітора, на екрані свого планшета. От, це гра Frozen Front, Frozen Front, заморожений фронт. Її користувачі Google Play завантажували з Play Market один мільйон раз.
Якщо ви являєтесь поціновувачем цього старого в давнини середніх віків, а саме вікінгів, то ця ігра буде саме для вас. Це ви будете грати, значить, в цій грі в ролі отакого от веселого вікінга, мужичок, який бігає в себе по кораблі, а може не в себе, я не знаю. От, і, значить, наводить там е, порядок. Наводить порядок для того, щоб заслужити собі своє місце у Вальгаллі. Вот, і цю гру користувачі Google Play завантажили один мільйон раз. А замикає десяточку самих класних, самих потужних ігор компанії Handy Games Save the Puppies. Це типу як е, головоломка, от, і ви будете виступати в ролі собаки, яка в ролі дорослої собаки, яка буде рятувати е, собак поменше, тобто цуценят. Цю гру користувачі Google Play завантажили один мільйон раз. Це було десять самих класних ігор від компанії Handy Games. Якщо вам це відео здалось корисним, то поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, або залиште якісь коментарі, якщо вам є що сказати. А на цьому я з вами прощаюсь і до зустрічі в нових відео.